Наталія Миргородова шість років займається різноманітною підприємницькою діяльністю. Нещодавно жінка орендувала приміщення. Тут хоче втілити мрію дитинства.
Есть идея на данный момент здесь э, сделать э, производство из э, гипса, декоративные элементы и прочего материала. Это будут декоративные фигуры для сада, дома.
Виробництво поки організовують, треба ще купити і встановити обладнання.
Узнав о том, что бизнес-парк сдался в эксплуатацию, мы решили не временить, а взять помещение и дорабатывать свои идеи уже по ходу дела. Здесь очень удобный подъезд. Просто удобное место расположения, удобно заехать машинам, клиентам и прочее.
Усього таких приміщень у бізнес-парку десять. Вони займають перший поверх. Тут можна організувати мале виробництво. Другий поверх займають десять офісів. Також орендарі можуть скористатися конференц-залом. Наразі у бізнес-парку зайняті всі офіси і два виробничих приміщення.
Дуже важлива ціна. Це три гривні вісімдесят копійок за квадратний метр оренди. На сьогодні в Славутичі середня вартість оренди п'ятдесят п'ять гривень квадрат. Ми готові до співпраці з будь-якими бізнесами, щоб вони заходили, і в тому числі в цей бізнес-парк, відкривали, можливо, свої філі-, філіали. Дві головні умови. Це перше, це має бути виробництво, тобто будь-яке виробництво крейди, виробництво пива, виробництво з гіпсу, так? А, і друга умова – це мають бути підприємства, які зареєстровані у Славутичі.
Бізнес-парк належить Славутицькій міській раді. Його за понад вісімсот тисяч євро збудували в рамках грантового проекту «Славутич – драйвер росту вільної та відкритої економіки регіону».
вісімсот п'ятдесят тисяч євро коштує весь проект загалом. З них двадцять три відсотки – це наше фінансування, а все інше – це європейські кошти, це кошти грантові від Європейського Союзу.
Ідея будівництва бізнес-простору з'явилась через проблеми із працевлаштуванням після закриття Чорнобильської АЕС, розповів Юрій Фомічев.
Для Славутича з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в повітрі є таке питання, що далі, куди ми рухаємось, Чорнобильську АЕС будуть закривати, потім її в двохтисячному році зупинили генерацію, генерації немає, місто монопрофільне, де працювати, незрозуміло.
Як розповів Юрій Фомічев, у двохтисячному році дев'яносто вісім відсотків надходжень до бюджету Славутича були від Чорнобильської АЕС. Нині вони становлять тридцять п'ять відсотків, а двадцять п'ять відсотків – це доходи від малого і середнього бізнесу.
І ми хочемо змінити цю структуру ще більше.
То щоб мале підприємство давало нам надходження в міський бюджет в структурі ще більше. Ми не ставимо собі на меті отримати доход з орендної плати. Все-таки бізнес-парк розрахований на певні стартапи, на початковий бізнес, на бізнес, який або розвивається, або тільки зароджується. Їм дуже важко сплачувати велику оренду. Найголовніше, щоб вони створювали робочі місця. Навіть не ставимо ми в пріоритеті податки. Робочі місця, компенсуючі робочі місця, щоб славутичани могли мати нормальну заробітну плату.
Ольга Онищенко, Наталія Гоман, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.